Це як помста.
Ці вироки не репрезентативні.
Російська Федерація навмисно шукає винних.
Це виглядало дуже кумедно.
Щонеділі ось уже понад півроку українська столиця гуде. Це акція в підтримку українських полонених, яких Росія роками тримає у своїх в'язницях. І на всі ці акції зі своїм плакатом щотижня приходить Світлана Логоша. Її син, двадцятидворічний Вадим, понад два роки в російському полоні. Хлопець на початку повномасштабного вторгнення був рекрутом Азову. У Маріуполі готувався проходити курс молодого бійця. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого вимушений був взяти до рук зброю і боронити місто від загарбників. Пізніше разом із іншими військовослужбовцями Вадим опинився в облозі на заводі «Азовсталь», звідки за наказом президента Зеленського вийшов у полон. Безпеку виходу українських військових з Азовсталі гарантував Міжнародний комітет Червоного Хреста. Рідні оборонців Маріуполя вважали, що їх звільнять за три-чотири місяці. Але полон Вадима, як і понад тисячі інших захисників гарнізону Маріуполь, досі триває. За цей час Російська Федерація почала судити українських військових. Наприклад, Вадима Логошу і його побратимів Росія засудила на строки від двадцяти чотирьох до двадцяти шести років ув'язнення.
Покушення на життя мирного населення, вторгнення на територію, хоча я не розумію, на яку територію, і е, руйнування цивільного, цивільних помешкань. Три статті.
Де нині перебуває її син, Світлана Логоша не знає. Про вирок вона дізналася із російських ЗМІ. Листів від сина жодного разу не отримала, а шукати в Росії адвоката, аби той подав апеляцію, дуже боїться.
Вадим засуджений на двадцять чотири роки, і якщо, наприклад, у мене була б думка подати на апеляцію, я не вірю в те, що термін би скоротився, а скоріш за все, що він би був збільшений. Не виключено, що і до пожиттєвого. У нас є військові хлопці-азовці, які засуджені дві, двічі, два уже. Один на двадцять чотири, а потім на двадцять сім. Один в нього, по-моєму, термін був двадцять шість, а потім пожиттєво.
Там виносять щодня, мені здається, вироки щодо українських військовослужбовців. Ми бачимо це за повідомленнями Слідчого комітету Російської Федерації, яка говорить про те, що сьогодні винесли вирок двадцять п'ять років, завтра двадцять вісім, післязавтра пожиттєво.
Тетяна Катриченко – журналістка і виконавча директорка медійної ініціативи за права людини.
Ця українська неурядова організація займається, зокрема, тим, що досліджує, де росіяни утримують українських полонених. Після їхнього звільнення журналісти МІПЛ беруть у них інтерв'ю. Організація наразі опитала понад дві сотні колишніх військовополонених, і всі вони кажуть одне: представники Еф Ес Бе і Слідчого комітету Російської Федерації не тільки самі вигадують їм злочини, а й під тортурами примушують полонених обмовляти себе.
Опитані нами військовослужбовці говорять про те, що при допитах їм говорять, якщо ти не знаєш, ти придумай якийсь злочин. Російська Федерація навмисно шукає винних, навмисно перетворює українських військовополонених у винних у певних воєнних злочинах. У них немає цілі знайти причину загибелі певного цивільного громадянина. У них є прич... у них є необхідність знайти хоч когось винного.
У такий спосіб Росія діє вже майже десять років, тобто від початку воєнного конфлікту на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому. За цей час Кремль лише вдосконалив цю систему. З початком повномасштабної війни засудження полонених стали масовим явищем, а строки, на яких їх засуджують, значно тривалішими. При цьому суди далеко не завжди відбуваються на території самої Російської Федерації. Часто вироки виносяться на окупованих територіях України.
Це вчинено судом, який не створений згідно норм міжнародного права. Друге, судить суддя, як правило, колаборант, можемо так говорити, який фактично присягнув на вірність Росії, і отже він уже апріорі має упередженість. Ну, тобто, фактично, військовополоненого судить той, хто вчинив так чи інакше, поки що не важ... не можна так говорити, але, скажімо, зраду державну в різних ступенях.
Одним із тих, хто пройшов усі етапи так званого російського правосуддя, став Богдан Пантюшенко. Він служив танкістом і на початку дві тисячі п'ятнадцятого потрапив у полон біля Донецького аеропорту. У полоні чоловік провів майже п'ять років. Половину цього строку його тримали у підвалах. Судити чоловіка почали влітку дві тисячі дев'ятнадцятого. Богдан розповідає, що жодних слідчих дій із ним не проводили. На кількох допитах слідчий просто дав йому читати все, що вже написано в обвинувальному акті.
Це виглядало дуже кумедно. Слідчий питає: ти служив в Збройних силах України? Я кажу, служив. Тебе забезпечувало чимось? Наприклад, берці давали? Кажу, давали. Форму давали? Давали. Годували? Годували. Зброя була? Була. Добре, дякую. В кінці вироку це зазначається, як я приймав участь у терористичних формуваннях.
Ще кумеднішим, згадує Богдан, було єдине засідання суду. Воно тривало лише п'ятнадцять хвилин.
Вирок чомусь зачитував прокурор, а суддя займалася власними справами.
Я сиджу дуже близько до того місця, де сидить суддя з секретарем. Я чую, як вони <laughs> говорять про косметичні салони і обсуждають там ногті, де краще.
Богдана Пантюшенка у так званій Донецькій Народній Республіці засудили до вісімнадцяти років ув'язнення у колонії суворого режиму, зокрема за те, що він служив у Збройних силах України. Звільнити чоловіка вдалося наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого, під час останнього до повномасштабного вторгнення великого обміну. Богдан вірить, що полонені, яких зараз Кремль засуджує до тривалих термінів, теж невдовзі повернуться додому. Однак, крім повернення людей з полону, Україна та міжнародна спільнота мають не менш важливе завдання розслідувати та притягнути до відповідальності винних за злочини, які Росія системно вчиняє над українськими військовополоненими. Це тортури, утримання у нелюдських умовах та незаконні засудження.